Вітаю на каналі, шановні леви! Сьогодні разом подивимось, чим буде цікавий для вас листопад. Беремо по одній карті на роботу, стосунки і фінанси, а також глянемо загальну атмосферу, ваші настрої і пораду. Здається, до листопада ви підійдете із серйозними питаннями, які потрібно буде вирішувати саме вам. Це може стосуватись будь-якої сфери, але цілком вірогідно, що деякі з цих питань можуть стосуватися документів, законів, ваших конкретних дій чи вашої відповідальності. Також цей аркан може вказувати на контроль, перевірки або на їх очікування. І оскільки ця карта вийшла в сьогоднішньому розкладі, вочевидь, ці питання будуть переходити і на листопад. Також зауважу, що деякі з цих питань можуть бути пов'язані із жінкою або такою серйозною, відповідальною, можливо, старшого віку, а можливо, навіть і дещо мстивою. Все залежить від ваших конкретних ситуацій. Ну що ж, які ж будуть ваші настрої? Старший аркан Ієрофант. І насамперед варто зауважити, що ця карта показує людину з сильним внутрішнім стержнем, орієнтовану на високі моральні цінності. Для когось ця карта може програтись розворотом у світогляді чи в релігії, наприклад, а в когось як карта консультанта чи порадника. Загалом же можна сказати, що ви будете зараз вірні тим правилам, нормам, традиціям чи тому оточенню, в якому ви знаходитесь. І саме там будете шукати опору. Крім того, ця карта може ще показувати людину, яка досягла певного рівня і зараз готова вже рухатись далі. І, схоже, такі можливості з'являються у вас у професійній сфері. Ви можете отримати запрошення на нову роботу, або з'явиться можливість започаткувати новий проект, до якого ви йшли певний час, можливо, аналізували, продумували, як почати. Причому паж жезлів – це людина, яка дуже включена в процес, якій цікаво те, чим вона займається. В когось ці карти можуть ще програтися так, що ви вже освоїли щось нове і зараз будете вже готові перейти на інший рівень. Це може стосуватися стажерів, студентів, або щось взагалі абсолютно нове, але надзвичайно цікаве для вас. В фінансовій сфері паж пентаклів. Загалом карта досить стабільна і вказує на те, що доходів, можливо, у вас і не так багато, як хотілося би. Але ви маєте, по-перше, постійну опору чи підтримку. Ця карта теж одна із тих, яка вказує на вивчення чогось нового, на знання. Так що, можливо, доведеться певну суму вам вкласти в свою освіту або в освіту своїх дітей.
Або ж ви будете дуже сконцентровані на якомусь одному завданні, яке в перспективі обіцяє вам непогані доходи. Хтось, можливо, буде зараз розширяти свої горизонти, тим паче з пажем жезлів у сфері роботи. Цілком може бути, що попередня діяльність вас уже не так цікавить, і ви будете придивлятись до чогось абсолютно нового, більш перспективного. На великі надходження навряд чи можна тут розраховувати, але невеликі суми для підтримки настрою, так би мовити, ви таки отримаєте. Дев'ятка кубків у стосунках. Цей аркан вважається одною із карт, що показують задоволення від життя, від спілкування. Єдиний нюанс по цьому аркану, що все ж таки вона більше сконцентрована на власному внутрішньому комфорті. Зараз ви можете обирати, з ким вам спілкуватись, і виключати із цього списку тих, хто може напружувати, наприклад. Або просто знайдете таку гармонію в усамітненні. Вже відносини вийшли на певний рівень. Люди довіряють один одному і розуміють один одного з півслова. І враховуючи ще ієрофанта, на вас зараз можна цілком розраховувати. Тому можна сказати, що це така гарна карта і для дружби, і для романтичних відносин, незважаючи на, на такий більш розворот до себе, до власного комфорту. Старший аркан суд в якості поради. Зараз можуть час від часу виникати ситуації, які вже відбувались раніше і не були закриті, наприклад. І зараз важливо їх довести до логічного завершення. Це може стосуватися будь-чого, із завершення якоїсь справи і ситуації, коли щось нове ви планували почати, можливо, не раз уже до цього підходили близько, ніяк не зважувались. І ось зараз прийшов час нарешті проявити активність. Суд вимагає активних дій. Також звертайте увагу на те, щоб не робити поспішних, непродуманих кроків. І тут, можливо, особливої уваги потребують ваші професійні справи. Враховуючи ієрофанта, я би ще додала, що в цьому місяці буде для вас дуже важливим не чіплятися за старе. Такий підхід не дасть вам можливості рухатись вперед, розвиватись. І ще додам, що листопад – гарний час для того, щоб прийняти важливе рішення, яке ви, можливо, певний час відкладали. Бажаю вам, любі мої леви, щасливого місяця і до зустрічі!